Вітаю, з вами фізіогноміст і психолог Олександр Іванов. В цьому відео я зроблю короткий експрес-аналіз е, українського козака. Це буде такий збірний образ е, по тому образу, по, по тій картинці, яка, яку я вважаю найбільш актуальною, найбільш відповідаючою е, вимогам або визовам сучасності. А це мій перший взагалі ефір українською мовою, перший, я б сказав, фізіогномічний аналіз в YouTube українською мовою, тому вибачайте, якщо що, а краще пишіть, як правильно вимовляти або перекладати слова із російської мови на українську. І нагадую вам, що ви можете поставити лайк, підписатися на мій канал або запропонувати когось, кого б ви хотіли розібрати найближчим часом. А останній, останній раз, коли я питав, хто це має бути, ви проголосували за Сергія Притулу, тому найближчим часом цього тижня він вже буде. Ну що ж, поїхали, не будемо більше чекати. І так, я взяв а, саме цей образ козака, тому що, на мою думку, він, а, ну, перше, дуже детально намальований, а по-друге, а, доволі, ну, якісно, так, доволі а, точно, на мою думку, передає взагалі, а, хто такі козаки і які вони були. Взагалі, якщо взяти походження слова козак, то це від тюркської мови вільний, да? І тут є а, такі моменти, які, ну, взагалі треба розуміти, не, не лише нам, українцям, а взагалі усьому світі, а, щоб вони знали, коли мають справу з козаками, то з чим саме вони мають справу. І почнемо ми з вус, тому що вуса е, знаходяться в цій зоні. Давайте я збільшу фото, картинку. Ця зона, вона називається зона е, російською мовою волюнтаризму. А, собственно, це зона проявлення нашої волі. І коли ця зона, вона вільна від волосся, тобто людина поступає більш раціонально, більш а, урівноважено. Якщо а, знаєте, вона більш додає якоїсь вигоди, а, не власної, ну, може, і власної, але потім, а, через деякий час. Якщо ж ми кажемо про бороду, да, то борода – це взагалі така а, цілісне, це таке цілісне е, збільшення ударності, е, стійкості до стресу та взагалі е, можливості і мотивації е, воювати, да, е, з чимось або з кимось, або добиватися чогось. Якщо ж ми кажемо лише про вуса, то це вільна людина. Це людина, яка поступає так, як хоче. Це людина, яка не підпорядковується жодній системі. Так, вона може співпрацювати із системою, але, знаєте, це людина, яка дивиться на правила, як водій дивиться на знаки на дорозі. Тобто там подвійна лінія, або там, не знаю, що там, сорок кілометрів в час, е, максимальна швидкість. І ці правила, вони е, лише в голові. Тобто, тобто ця подвійна лінія – це не є стіна, яку неможливо подолати, так? Це лише якесь е, уявлення, про яке ми договорилися. І людина з вусами такі правила дуже легко порушує. Не в тому справа, що вона хоче їх порушувати, що вона якась несоціальна. Не в тому справа, що це людина дуже егоїстична. Не в тому справа, що це людина, яка ну, зовсім, зовсім ніяк не підпорядковується системі. Це людина, яка а, добре розуміє, що навіть ця система – це якась уявна історія, це якась домовленість, а, і в ній є якісь правила, які, ну, нібито м, залізні, але насправді вони залізні для інших. Так? Вони не написані, не написані чорнилами, вони написані, написані олівцем, і їх можна підтерти, підправити або просто нарушити. А що це означає? А це означає, що людина, яка з вусами, це людина, яка робить так, як хоче, так, як відчуває. Це взагалі вільна людина. А якщо ми говоримо про якусь компанію, да, бізнес-структуру, де з'являється людина з вусами, то тут треба розуміти, що там а, а, можуть початися процеси, ну, які не, не те, що будуть перешкоджати роботи, роботі компанії, ні. Але вони будуть йти якось по-іншому, так? Не так, як взагалі написано в штатному розкладі цієї компанії. А знаєте, структурувати вусатих або, як це правильно сказати, не структурувати, а управляти, да, вусатими – це все одно, що пасти котів. Це може бути дуже таке цікаве заняття, дуже амбітне, але толку ніякого, так? Тому козак – це взагалі людина з вільною душею. Його неможливо приструнити, так, з ним можна домовитися а, на якийсь час про щось, але а, повністю його подолати та підкорити неможливо. Йдемо далі. А, мені зараз дуже подобається це фото. Ну, я вже не буду казати про щелепу, так, про все інше. Це ви знаєте з інших ефірів. Якщо ні, то, будь ласка, подивіться, у нас вже багато фізіогномічних аналізів інших людей. Подивіться на щоки. Це щоки, які впали. З однієї сторони, щоки, які впали, це людина, яка, ну, одна з можливих варіацій, це людина, якої, в якої вже нічого немає. Так? Це людина, яка загубила все. Але в даному випадку це впалість людини, яка розходується. Це людина, яка багато віддає, яка реально, ну, скажімо так, в переносному сенсі зжигає себе. А, і така людина, вона звикла себе не берегти. Це людина, яка а, дасться ворогу дуже високою ціною. Це людина, а, яка буде дуже жорстка. Вона, по-перше за все, жорстка до себе, ну, а по-друге, вже буде жорстка для всіх інших, і найжорсткіше вона буде для свого ворога. А, і як я бачив, а, знаєте, скільки зараз, ну, які зараз українські воїни, це люди такі з мощними щелепами здебільшого, і щоки там, ну, не завжди комфортні, не завжди великі, а такі, знаєте, більш впалі. І, ну, тобто це хлопці, які йдуть на жорстку битву, і там ворогу не пощастить, однозначно. І найцікавіша історія, тобто, якщо козака, знаєте, можна сказати, характеризує з точки зору фізіогноміки його вуса, то чуб козацький цей, він е, додає особливого значення. Да? Це такий присмак особливий, без якого вже як козак не буде козаком. І давайте подумаємо, що це означає. З однієї сторони, коли людина вибриває собі волосся, ну, як кажуть, була така версія, я чув в дитинстві, що коли, якщо піймати за чуба, то його легше, легко вирвати, ну, і це в битві воно ніби якось допомагає. Ну, я собі погано уявляю, як вони, знаєте, машуться цими мечами, а, перепрошую, не мечами, як воно правильно сказати, шпагами, ні, не шпагами. Чим вони? Напишіть, будь ласка, в коментарях, чим вони е, воювали. Саблями, так, шаблями. А, і е, хтось когось хоче піймати за чуба. Ну, це взагалі нереально. А, і як я багато розказую, все, що ми надягаємо, все, що ми проявляємо на обличчі, це там зачіска, це борода, або вус, або щось інше, це проявлення, така акцентуація того, що в нас є всередині. Так? А якщо ми візьмемо просто людину, яка лиса, це людина раціональна. Якщо ми візьмемо, ну, це людина, яка а, менш піддається емоціям і більше піддається якомусь розрахунку, так? Ну, що я маю на увазі? Давайте візьмемо, наприклад, буддийських монахів. А, що таке буддизм? Це релігія не про Бога, це релігія про певні правила гри. Це релігія про те, як а, працює Всесвіт, ну і що треба робити а, людині, як треба, що треба робити е, цій душі, так, щоб в цій інкарнації, або цій не інкарнації, ну, коротше, ви зрозуміли, а, досягти там якогось розвитку. І, е, ну, взагалі це не про віру, це про математику якусь, так?
Ось. Е, наприклад, можемо взяти також приклад е, католичних, католи, католицьких, коротше, е, е, священників католиків, які собі ось тут вибривали, так? А, але ж там теж не було віри як такої е, в Бога. Ну, ні, ні, вона була, але що для них, для них Бог, так? Для них Бог, Бог – це перш за все е, Біблія, для них Бог – це Папа Римський. Як би там не було, а, якийсь Бог десь там в всесвіті або на небі, так, а фактично, фактично для них Богом був Папа Римський, це намісник Бога на землі. Це конкретна людина, яка дає конкретні правила гри, а, як це називається, закони, не закони, ну, коротше, дає укази, так? Більш, більш за те, а, в них, ну, інквізиція, ну, інквізиція – це взагалі інститут, який е, мав на меті е, всяких шарлатанів е, прибирати, е, щоб вони там, ну, не заробляли на вірі людей, так, на сліпій вірі людей. А, ну, але я про що кажу? Що для католицького священника а, Бог – це конкретна людина, яка робить конкретні а, заяви, не заяви, а, дає певні укази, так, а, і їм необхідно підпорядковуватися. Ось, а якщо ми кажемо про волосся на голові, і ми кажемо про цю зону, ця зона – це зона нашого зв'язку з Всесвітом, із Всевишнім, це зона підключення до якогось вищого сервера, так? А, ну, якось я в своєму житті навіть відчував, а, як до мене підключаються, але то, ну, то було недобре, то було щось зовсім недобре. Але відчутно, відчутно, коли а, щось таке проходить. А, і е, якщо ми кажемо про волосся тут, то це, що таке волосся? Це ірраціональне, це емоційне, так? І тут така, такий конфуз ніби в нас, а, що взагалі у нас ця частина, вона ж про раціо, вона ж про а, аналі-, аналітику, вона ж про ніби десь про математику, і там, ну, не може бути і раціо, і ірраціо. Але як я це розумію, вам зараз спробую передати. А, для людини, в якої де тут волосся, це людина, яка а, просто якось ірраціонально вірить. Вона вірить, ну, тому що, а, що характеризує, ну, як сказати, що характеризує Бога для віруючої людини? Це не якийсь образ, а це дія, а, яка називається віра, так? А, і немає жодних об'єктивних причин вірити у Бога, так? А, і, ну, сучасний світ все каже про те, що, ну, Бога не існує, там є атоми, там бозон Хіггса та й таке інше, так? А, але, але а, людина, яка тут має волосся, це людина, яка вірить просто тому, що вірить. Так, ось в неї така віра в Бога. Їй не, не треба жодних доказів, їй не треба якихось переконань. Це людина, яка насправді вірить у Бога. Тому з однієї сторони, а, а з іншої сторони, а, наприклад, може бути людина, в якої скрізь є волосся, так, наприклад, той самий Чичваркін, а, видатна особистість, а, але такий переконаний атеїст. І подивіться, в нього борода, в нього вуса, так, ну теж такий а, вільна людина, емоційно, духовно, інтелектуально. Тут волосся є, а ось тут по центру волосся немає. І він переконаний атеїст. Тобто для нього це все раціонально, це все е, кінечно. А, тому якщо подивитися на зачіску козаків, це люди, які, якщо збривають волосся, вони більше контролюють свій темперамент, вони контролюють свою емоційність, в них більше холодного розрахунку. І це все, знаєте, е- можна застосувати до всього, окрім двох речей. Це до волі і до Бога. Тому козак – це вільна людина, яка всією душею вірить у Бога, це сильна людина, це людина з киплячою кров'ю і вільним духом всередині. Друзі, поздравляю вас усіх з Днем Незалежності. Україна зростає, Україна стає з колін на ноги, кріпчає, так? Все буде добре, все буде Україна. Будь ласка, напишіть мені, кого ще розібрати, яку видатну історичну постать. Ну, коротше, пишіть, будь ласка, ваші варіанти. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, побачимось у наступних відео. Бувайте!